Цієї ночі окупанти знову атакували Україну. За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму та вісімнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дванадцять ударних Б П Л А «Шахед», чотири локаційно втрачені, упали самостійно. Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях. Вночі Збройні сили Р Ф завдали удару по цивільній інфраструктурі у місті Суми. За даними голови О В А, здійнялась пожежа. У Сумській прокуратурі уточнили, що російська армія атакувала підприємство, внаслідок чого поранені дев'ятеро людей. Протягом доби армія Р Ф атакувала з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія Р Ф просунулася в Михайлівці Донецької області, а також біля Пантелеймонівки, Піщаного та Андріївки. Про це свідчать дані аналітичного порталу Діпстейт. Там також зазначають, що росіяни взяли під контроль Кореневе Курської області. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом доби на всіх ділянках фронту зафіксовано двісті п'ятнадцять бойових зіткнень. Сполучені Штати та Китай не змогли погодити конкретний план щодо переговорів про завершення війни в Україні. Про це повідомив радник президента С Ш А з питань нацбезпеки Джейк Салліван. За його словами, Китай наполягає на тому, що війна має закінчитися дипломатичним шляхом. Упродовж останніх трьох днів Салліван та Сі Цзіньпін обмінювалися думками щодо російської війни проти України. Ми не дійшли до якогось конкретного плану щодо дипломатії, значною мірою тому, що Сполучені Штати дуже жорстко дотримуються простого принципу «нічого про Україну без України», заявив Салліван. Радник президента С Ш А з питань нацбезпеки додав, що саме Україна має вирішити, як вона хоче продовжувати дипломатичні та переговорні процеси. В Україні розбився один з винищувачів F шістнадцять. За даними Генштабу Зе Ес У, під час відбиття ракетного удару з боку Р Ф по території України разом з підрозділами зенітно-ракетних військ були застосовані винищувачі F шістнадцять Збройних сил України. В ході повітряного бою літаками F шістнадцять було збито чотири крилатих ракети ворога. Як пізніше виявилось, літак зазнав катастрофи. Льотчик загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони України, яка працює в районі падіння літака, наголосили у Генштабі Зе Ес У. Через тиждень енергосистема повернеться в режим роботи, як до двадцять п'ятого серпня. Про це повідомив нардеп Сергій Нагорняк. На початку дві тисячі двадцять третього року виникала проблема з дефіцитом трансформаторів високої потужності, але наразі її вже вирішено. Усі енергогенерувальні компанії налагодили комунікацію з виробниками обладнання, тому перебоїв із постачанням немає, зазначив посадовець.